Всім доброго дня! Сьогодні таке буде <clears throat> коротеньке відео, обзор гортензії Summer Love. Повна назва Living Summer Love. Це серія Living. Волотиста гортензія. У мене вона, цей кущ, має висоту приблизно, ну, метр. Десь, може, 90 метрів. Прямостоячі пагони. Гілки дуже-дуже такі толсті на цьому кущу. У мене їх два. В неї такі трошечки листочки на квітках, такі, типу, як гіацинтові. Ось у мене рядом тут коло неї Skyfall. І, бачите, трошечки такі похожі. Починає красніти, прям вона таким ярким, ярким таким кольором. Такі здоровительні в неї були 5 шапок. Прям такі шапки здорові, набиті. Така вона теж плотна, дуже гарна. Рекомендую вам Living Summer Love мати в себе в колекції. Сильно вона мені подобається тим, що вона якось так однаково заквітла і стоїть оце вже місяць. Така, знаєте, вазочка з квітами. Дуже-дуже така цікава. Рекомендую вам її мати в себе в колекції. А зараз вам покажу. У мене ще одна є. Та-дам, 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 та-дам. І це гортензія теж Living Summer Love. Але ж вона в мене така дилдочка. У мене 1,60 м, і вона рівні зі мною. 1,60 м. Тут туя, тут можжевельник Blue Arrow, і вона з ними состязається в цьому році. Я її <clears throat> вирощую в цьому році на 5 гілках. Але ж подивіться на ці гілки. Подивіться, які тут гілки. Вона така мощна, в неї таке листя мощне. Вона така дуже гарна. І теж в неї такі, бачите, такі, наче аж гіацинтові теж такі листочки. Ну, як на мене, вони якісь наче різні. Приїхали вони з Голландії, два однакових куща. І оце одна метр, а друга 1,60 м. Та вже квітне давно, а ця починає квітнути. Виганяла, вона так щось пізно почала квітнути.
Так що, оце, ви знаєте, одинаковий сорт може видавати совершенно два різних результати за сезон. Вона ще навіть не починає червоніти. І хочу навіть, от вам пізніше зроблю відео, яка вона буде ця і та, чи вони схожі, чи ні. Тому що були два однакових саджанці. А ця така красуня, я так не знаю, тут такі шапки будуть дуже-дуже великі такі. Така вся вона набита, бачите, в неї ще шапочка зелена. Тут теж ще шапочка така зелена в неї. Ці взагалі, та взагалі тільки викидає. А тут ще і не викидає. Ну, побачимо. Це я з желізом бризкала, воно таке голубе листя стало. Ну от, бачите, яка вона. Лівінг Summer Love. Дуже цікава, дуже цікава ця. Та така, знаєте, пишечка маленька, а це така дилдочка величенька. Ну, я вам покажу пізніше, десь через місяць, як вони почервоніють, всі, які вони будуть вже в червоному кольорі. Так що дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на все про гортензії. Внизу силочка на нашу групу в Вайбері. У нас там спільнота українська. Так що дякую, що ви були зі мною. Поставте вподобайку. Все буде Україна!